До 105-ї річниці Соборності України встановили ще один рекорд – найбільший прапор України, який зібрав найбільшу кількість підписів дітей та військових. Ініціатори Климович Ірина та Стефанія Хом'як разом з телекомпанією «Кадрики» понад рік збирали підписи по усіх школах Львівщини. А також прапор мандрував нашою передовою. Понад 30 бригад та 148 підписів він зібрав у наших захисників. Прапор став єднання дітей та військових і тепер отримав свою заслужену нагороду.
Слава Україні! Найбільший український прапор із побажаннями від військових та дітей зібраних по всій Україні та лінії фронту за ініціативи телестудії «Кадрики» Ірини Климович та Стефанії Хом'як, також за підтримки Львівської обласної військової адміністрації. У кількості підписів школярів 1300 та кількості підписів військових 148. Офіційно рекорд України встановлено.
Бились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів.
Величезне дякую за цей рекорд. Низький уклін Збройним силам України, захисникам і захисницям. Низький уклін батькам, дітям і кожному українцю. Соборність починається з кожного з нас. Єдності нам у вірі в нашу перемогу. Дякую величезне, і кожен хороший вчинок має свої імена. Дякую величезне пані Ірині, пані Стефанії.
Дякую вам.
Слава Україні!
Незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи.
Велика дяка цим дітям, заради яких наші хлопці сьогодні стоять на передовій, які прийшли, які разом залишили там свої підписи по всій Україні. Велика подяка нашим військовим. Я впевнений, що в єдності наша сила. Дякую і слава Україні!
Не питай, чому далеко твій син зараз. Ми живемо так, як заповів колись дід Тарас. Боремось, поборемо, і все буде в нас гаразд, все буде в нас гаразд, тільки не питай мене, мамо, не питай, чому далеко твій син зараз. Ми живемо так, як заповів колись дід Тарас.
Прапор-рекордсмен творитиме сучасну історію разом з кожним, хто буде відвідувати воєнно-історичний музей у будинку офіцерів по вулиці Театральна, 22. Об'єднання України та її ідентичність – завдання кожного патріота.
Скажіть, будь ласка, звідки у вас така виникла ідея створити цей фестиваль соборності?
Хочу сказати, що для мене соборність – це є не просто свято, для мене це є таке з дитинства, такий, знаєте, гомін об'єднання. Я розумію, що 105 років тому українці вже мали своє волевиявлення і бачення своєї державності. Тому це свято є надзвичайно важливим для кожного українця, який бореться за свободу і незалежність нашої держави. А фестиваль соборності – це об'єднання, об'єднання дітей, військових, батьків, родин довкола дитячої творчості. Адже сьогодні все, що ми робимо, кожен українець, якому не байдуже, він робить заради майбутнього України. І в наших дітях б'ється серце незламності і незалежності. Тому дуже важливо творчістю і подібними заходами підтримувати український народ, її дух українського народу і воз'єднувати нас усіх на таких дійствах. Культурний фронт – це перший фронт, тому що після культурного фронту не потрібні будуть кулі. В цей день відбувся фестиваль соборності, який об'єднав народні та заслужені ансамблі Львівщини, зокрема це «Горицвіт», «Мрія», «Самоцвіти», «Кукурічки», «Цьомочки», «Горлочки», «Ескада», а також «Сонечки». Усі виступали на одній сцені і за допомогою ритму танців відбивали найкращі ритми нашого серця, відчуття свободи та волі, ідентичності та традиції України.
Діва сина, Марія, Марія, Марія. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його.